Всі санкції – це головна мета їх – знекровлення російської економіки і, відповідно, зменшення їх економічних можливостей продовжувати війну Україні. І сьогодні, якщо ми говоримо про перспективи, про 19-й пакет санкцій, то, на думку України, він має включати санкції вже безпосередньо проти капітанів тіньового флоту, оскільки це дуже суттєво вплине на можливості його використання, проти, знову ж таки, військово-промислового комплексу Росії і можливостей, скажімо, отримання комплектуючих різними шляхами від іноземних країн. І що дуже важливо, ми маємо дуже гарну динаміку щодо обмежень і санкцій на російські банки, але за останній рік вони знайшли можливості використання криптовалют, і теж це має бути розглянуто і враховано і нами, і європейськими колегами для майбутнього санкційного треку.